Вітаю вас, дорогі скорпіони! Давайте глянемо, який буде місяць грудень для вас. Подивимося, з якими енергіями ви входите в цей місяць, подивимося, яка, з якою енергією ви вийдете з цього місяця, і розглянемо основні сфери роботи, робо, е, життя, сферу роботи, сферу стосунків і сферу фінансів. І так, якими ви входите в місяць грудень? Якими ви виходите з цього місяця? Візьмемо карту порад та застереження в цьому місяці. І зараз розглянемо основні сфери, які цікавлять всіх. Сфера роботи, сфера стосунків і сфера фінансів. І давайте з вами починати. І так, якими ви заходите в місяць, в місяць грудень? Четвірка кубків. Ну що ж, це молодший аркан, і це аркан, він взагалі з'являється, коли людина почувається трошки невмотивованою, знаєте, такою трошки <clears throat> розбитою. Коли вам може здаватися, що в вашій ситуації все, що ви могли зробити, ви вже зробили, і якби немає якогось рішення, немає шляху вперед, ви не бачите, життя ніби зупиняється і здається, що нічого вас не радує, нічого вас не надихає, немає якогось ентузіазму. Цей аркан показує, що ви навіть якось не бажаєте реалізувати свій потенціал, не бажаєте розкривати свої творчі здібності. Четвірка кубків попереджає, що вам бракує душевної гармонії, от для того, щоб піти правильним шляхом. Але знайте, що ви керуєте своєю реальністю, і все залежить тільки від вас, тому що ви самі якби зупиняєте своє життя і успіх. Можливо, ви розчарувалися в чомусь, може, в близькій людині, може, ви боїтеся довіритись, наприклад, це дуже часто програється в стосунках, коли попередні стосунки були не, не, не дуже гармонійними, і зараз ви з такою насторогою впускаєте людей в своє життя, коли ви боїтеся довіритися комусь. Але пам'ятайте, ви даремно закриваєтеся від світу і від оточення, бо це ніяк не вирішить ваших проблем, воно може лише їх поглибити. Навпаки, треба позбутися такої, такої депресії, такого стану. Треба виговоритися комусь, можливо, другу, можливо, навіть кому треба, можна звернутися до психолога. Треба розмовляти, тому що шанс обов'язково є.
Є багато можливостей, але через от таке своє небажання довіритися, ви втрачаєте ці можливості, ви втрачаєте душевні сили для реалізації цих можливостей. Ви можете, знаєте, почати так, займатися таким самокопанням, коли вам захочеться побути на самоті, коли, щоб проаналізувати от якусь подію, яка, може, колись відбулася, і от саме та подія підірвала колись вашу віру, віру в не в себе, віру в оточуючих. І тепер вам дуже важко довіритись комусь. Але за такою картою, от ви входите в місяць з такими енергіями, але пам'ятайте, що треба так, дати собі час відпочити, переосмислити, але не сидіти в такій зажурі довго, тому що можливості буде, будуть, а ви можете їх втрачати. Тому виходьте в люди, будьте серед, будьте в колективі, святкуйте, знайомтесь, тому що якраз, можливо, тепер ви можете знайти людину, якщо ви самотні, ви можете знайти близьку по духу людину. Але ви можете наскільки закритися в собі, і ви можете просто не впустити цю людину в своє життя, в своє життя, втратити такий шанс. Ідемо далі. Глянемо, що буде відбуватися в сфері роботи. І в нас карта Король Кубків. Тут все прекрасно. Робота, яка, покажу, бо відсвітлює, Король Кубків, робота, яка, ну, не те, щоб, може, і надихає, для когось це творча робота, якийсь проект завершиться, і ви будете задоволені, що ви його вчасно здали, і це хороша винагорода. Для когось це буде робота, яка от прямо буде надихати, надихати вас, вам, вам хочеться працювати на цій роботі. Ну, якщо ви працюєте в наймі, ви будете задоволені, що ця робота взагалі є, а ви не сидите, от, ну, вона виводить вас з цієї зажури, і ви якби хоча б спокійні, що робота є, вона оплачувана, і значить у вас є шанс і житло оплатити, і на, на харчування вистачить, і на всі ваші базові потреби також вистачить. Для когось це нова робота, це якийсь новий шанс, і ця робота буде більш творча, можливо, з вільнішим графіком, можливо, робота, про яку ви давно мріяли. От. Тому, ну, в роботі я б сказала, що все тут у вас все, все дуже добре.
В плані стосунків сімірка пентаклів. Ну, тепер зрозуміло. Четвірка кубків, вона не про роботу. Четвірка кубків, вона про стосунки. Тому що ось тут ця сімірка пентаклів – це м, як щось недосяжне, те, чого ви, чого ви не маєте, хто самотній, чого ви не маєте. Ви не даєте, не даєте можливості, наприклад, яким, якихось знайомств. Ви наскільки вже якби розчарувалися в людях, в людях, в стосунках, що ви вже ви не хочете лишній раз ці, такі, в такі стосунки, в яких ви не бачите сенсу, ви не хочете їх навіть розпочинати. Ви зразу ніби бачите, чим все закінчиться, і ви навіть не хочете докладати зусиль. А дуже шкода, бо шанси будуть. І ви можете, відмовляючись від якоїсь такої зустрічі, ви відмовляєтеся від оцього шансу познайомитись з людиною, яка може ввійти в ваше життя. В парі може бути також, знаєте, невиправдані сподівання. Ви більше будете чекати від партнера, а він не зможе вам цього дати. І от через це може бути розчарування. Але все це, це дуже маленькі аркани, це молодші аркани, і вони можуть банально говорити про те, що ви чекаєте, не знаю, про, про мобільний телефон під ялинку, а партнер подарує вам, не знаю, набір косметики або якийсь, якийсь крем. От, і ви будете незадоволені і розчаровані. Ну, все може бути набагато банальніше. Мине грудень і все наладиться. Сфера фінансів. В фінансах четвірка мечів. Тут все стабільно. Які фінанси є, як от ні зарплата у вас не буде підніматися протягом грудня. Все є, як є. Я не бачу тут ні виплати тринадцятої зарплати, я не бачу тут ніяких премій. Все буде стабільно. Ну, з одної сторони, це добре, тому що стабільність у нас тепер, ну, хоч в чомусь вона буде. Тут четвірка, тут четвірка. Словом, в початок місяця ви заходите от на таких е, стабільність. Навіть якщо ця стабільність не дуже, не дуже вас радує, все одно це, все одно це стабільно. Ви знаєте, що ці фінанси є. І уже від цього навіть спокійніше, тому що є робота, можуть бути якісь, ну, навіть такі трошки заморозки фінансів, бо четвірка, четвірка мечів каже, що Мусить бути якась, знаєте, як теж перезагрузка. Наприклад, ви закінчуєте, от у вас прийшли виплати за щось, і, і вам потрібно до наступних виплат ще треба от трошки, трошки якби почекати, можливо, буде от якась, якась затримка. Проаналізуйте цю ситуацію, яка буде складатися у вас в плані фінансів в грудні місяці. Тому що м- це карта про якісь затримки, затримки в справах, затримки в, у виплаті. Це якийсь такий, ну, от період важкий, ну не важкий, але важчий, ніж інші. Це може бути затримка фінансів, тому що якісь проекти зупинилися, заморожені плани, може, якісь треба просто перечекати якісь несприятливі умови. І в деяких випадках ця карта може вказувати навіть на те, що фінанси можуть припинитися через вимушену перерву в роботі. Ну, але в роботі в нас карта хороша, тому швидше за все це просто будуть якісь затримки. І до кінця місяця, сподіваємося, ви все це вирішите і, і будете, уже ситуація поміняється. Давайте глянемо, що у нас з кінцем місяця, як ви виходите. А виходите з, кін... з грудня місяця ви по карті, по карті дьявола. Карта, карта спокус, карта, карта великих грошей, карта якихось великих мрій, які навіть можуть вас до чогось, от у вас може виникнути бажання, от прямо піти і ризикнути, піти і, скажімо, в казино. А тут будьте обережні, тому що карта дьявола – це про азарт. І ви можете захотіти, така спокуса може черв'ячком у вас шевелитися. І ну, тут будьте обережні, тому що це не найкращий варіант. Дьявол часто вказує на ситуації, де людина опиняється під впливом, знаєте, і зовнішніх сил, на які вона не може, не може вплинути, коли, на, коли зовнішні якісь фактори обмежують свободу людини і змушують діяти людину всупереч її інтересам. Можуть бути якісь матеріальні прив'язаності.
ну, наприклад, затримка грошей, і от вас це може, ну, трошки так, трошки дратувати, напружуватися, ви можете відчувати себе в пастці матеріальних інстинктів, матеріальної прив'язки. Розумієте? Тому, ну, от грудень, я би сказала, такий не зовсім, не зовсім е, простий місяць. З іншого боку, карта дьявола в позитивному аспекті вказує на сильну пристрасть, на амбіції, на бажання досягнути мети будь-якою ціною. Але будьте обережні, бо карта попереджає, що надміру концентруватись на матеріальному може призвести до, знаєте, до втрати самоконтролю і рівноваги. Також карта показує, що до кінця місяця ви можете якби усвідомити свої якісь тіньові сторони. А раз ви їх побачите, значить, з ними легко буде працювати. Це грудень місяць, це можливість побачити свої слабкості, свої залежності і тоді почати процес звільнення від цих залежностей. Карта дьявола каже, що вам необхідно зберігати оцей баланс між матеріальним і духовним, не дозволяти собі захоплюватись якимись ілюзіями, не впускати в своє життя страхи, не допускати в своє життя таких нижчих інстинктів. Карта дьявола закликає усвідомити свої справжні мотиви і м- пропрацьовувати їх, розуміти, звідки йде ця прив'язка, і тримати оцей баланс, тому що грудень – це всього-навсього місяць, все дуже швидко мине, і ви на порозі нового дві тисячі двадцять шостого року, а там як нові, нові двері відкриваються з новими можливостями, з новими дарами. І от туди потрібно ввійти, позбувшись оцих своїх тіньових сторін, пропрацювавши їх. А для цього їх треба усвідомити. Тому, можливо, і є ця карта четвірка кубків, побути в такій ізоляції. Ізоляції для того, щоб почути себе, чого я хочу, що мене надихає, де моя мрія, чого я прагну.
Карта поради, карта підтримка, двійка мечів. Ну що ж, карта, карта взагалі каже, що перед тим, як зробити свій вибір, ви чітко маєте розуміти, що буде після того, коли ви цей вибір зробите. Тому що, бачите, у нас на карті у цієї феї закриті очі, ми не бачимо очей. Роблячи вибір, вона щось не враховує. А вам в грудні місяці, для того, щоб зробити правильний вибір, вам потрібно бачити реалістичну картину, картину цілком. Вам потрібно проаналізувати ситуацію, чи варто робити один вибір, чи варто вибирати щось інше. Словом, ви маєте бути дуже таким, дуже, дуже мудрим, дуже аналітичним. Все враховувати, бо кожен ваш вибір тягне за собою якусь залежність і прив'язаність. І вам потрібно робити цей вибір дуже усвідомлено. Але я думаю, що ви, дорогі скорпіони, з усім цим легко справитеся. Бо рідко який знак має таку інтуїцію, як ви. Рідко який знак вміє зчитувати людей і простір. Ви просто скануєте, ви, ви знаєте, чому довіряти, чому ні. У вас є оце внутрішнє відчуття, у вас є ця інтуїція, яка завжди вам допомагає. Слухайте себе. За четвіркою кубків при прийнятті рішення прислухайтеся до свого серця, до свого істинного бажання. Робіть вибір серцем. І тоді все у вас буде гарно, гармонійно і збалансовано. Бажаю вам, дорогі скорпіони, нехай грудень пройде для вас найкращим, найвищим способом.